Унікальний лот. У волинському благодійному проєкті у підтримку Збройних сил України взяв участь головнокомандувач Збройних сил України з 2021 по 2024 роки, надзвичайний та повноважний посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Відповідний лот з'явився на Фейсбук-сторінці проєкту 3 липня. Як зазначив організатор аукціону, волонтер та журналіст Мирослав Ватащук, цей лот – несподіванка для багатьох, тому і ставки будуть немаленькі. Початкова ставка донату – 10 тисяч гривень, крок ставки 5 тисяч гривень або сума кратна 5 тисячам. Ми всі розуміємо, що зараз йому не до дозвілля, тому кавування відбудеться після перемоги. Після оплати донату буде створено спільний чат із донатором та Анатолієм Штефаном, який допоможе узгодити зручні для донатора та Валерія Залужного дату, час і формат спілкування за кавою після перемоги, зазначив Мирослав Ватащук. Лише за менше ніж півгодини випити кави із Валерієм Залужним виявили бажання десятки українців, а найбільшу суму, яку запропонували станом на 10:30, становить 150 тисяч гривень. Зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу бійцям сил спеціальних операцій, Збройних сил та інших підрозділів Сил оборони.